Вітаю, знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. Сьогодні, двадцятого листопада, настає останній день, коли народні депутати можуть схвалити законопроект, що дозволяє екс-прем'єру Юлії Тимошенко лікуватися за кордоном. Усі документи, у тому числі і закони про прокуратуру, і про внесення змін до виборчого законодавства, будуть розглянуті вранці. Під час вчорашнього засідання робочої групи нардепи змогли затвердити лише приблизний термін лікування засуджених за межами країни, а саме рік з можливістю продовження курсу реабілітації. Тож фінальний розгляд закону залишили на сьогодні. Таким чином, ув'язнений буде зобов'язаний подавати до суду висновки Державної пенітенціарної служби та двох медичних установ – української і іноземної, щоб отримати дозвіл на виїзд. Голова регламентного комітету Володимир Макеєнко стверджує, що в сесійному залі не планується встановлювати загороджувальне скло. Про це він сказав журналістам в кулуарах парламенту. За його словами, з такою ініціативою в профільний комітет ніхто не звертався. Депутат вважає, що встановлення таких перешкод неможливе. У свою чергу, лідер фракції партії «Удар» Віталій Кличко вважає неприпустимим встановлення загороджувального скла в ложі преси.
Якщо потрібно, можемо видати, якщо бояться сидіти, каски, ніяких парканів не потрібно будувати. Хочуть – каски, не хочуть – ми можемо місцями помінятися місцями в цьому напрямку. Але ніяких парканів між журналістами та депутатами не повинно бути.
Нагадаю, народних депутатів вчора закидали листівками. Прямо під час засідання парламенту з ложі преси на обранців посипалися папірці з зображенням Юлії Тимошенко та закликом звільнити екс-прем'єра. Чоловіка, який влаштував цю акцію, охорона одразу ж скрутила і витягла геть. Після інциденту голова Верховної Ради Володимир Рибак пообіцяв відгородити ложу преси у сесійній залі склом. Двома роками депутат від партії регіонів Ян Табачник у середу голосував за себе і за свого колегу. Про це у своєму Фейсбук написав свободівець Олександр Аронець і навів фотодоказ. Нагадаю, вчора під час голосування за порядок денний регіонал Таріел Васадзе проголосував за себе, а потім швиденько пересів і проголосував за свого сусіда позаду.
Не відставала від регіонала і Лариса Байдюк. Пані Лариса, депутат від фракції «Компартія», проголосувала за себе і свого сусіда. Байдюк, до речі, вже неодноразово голосувала не тільки за себе на поіменних голосуваннях. Загалом протягом третьої сесії Верховної Ради на кнопкодавстві піймали вже сімнадцять депутатів фракції «Партія регіонів», а також двох з фракції «Компартія». У Парижі завершилася зустріч національних команд Франції і України у рамках плей-офф кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять. Після поразки в Києві французи зуміли переламати хід боротьби за право участі на світовій першості і перемогти збірну України із рахунком три нуль. Ця поразка стала першою для збірної України в період роботи Михайла Фоменко. Таким чином, за підсумками двоматчевого протистояння, свою країну на прийдешньому мундіалі у Бразилії представлять футболісти Франції. П'яний і небезпечно, і дорого. Український парламент збільшив штрафи за керування авто у нетверезому стані. Відповідний закон підтримали двісті шістдесят народних депутатів. Таким чином, за водіння у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, водію випишуть штраф від двохсот до трьохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів. Це від трьох з половиною до майже шести тисяч гривень. Або ж позбавлять права керування транспортним засобом на строк від одного до двох років. За нетверезу їзду можуть і застосувати адміністративний арешт до десяти діб. Відмова від проходження відповідного огляду також тягне за собою накладання штрафу. Нагадаю, раніше за таке порушення максимальна сума штрафу була три тисячі чотириста гривень, три доби громадських робіт або арешт від семи до десяти діб. Магнітне поле Сонця знаходиться на пограничній стадії, щоб поміняти полюси. З такою заявою виступили астрономи. Це явище відбувається кожні одинадцять років. Воно створить хвильовий ефект по усій сонячній системі. Це може призвести до потужних геомагнітних бурь, які вплинуть на супутник і радіозв'язок. Про це в НАСА заявили ще в серпні, але з точною датою не могли визначитися. Тепер же говориться про те, що зміна полюсів на Сонці станеться в найближчі декілька тижнів. Під час такої магнітної активності зазвичай відбувається безліч сонячних спалахів. Вони можуть порушити радіозв'язок, ушкоджуючи електроніку на супутниках і навіть вплинути на літаки, рейси яких проходять через полюси.
Все краще дітям. Сьогодні відзначають Всесвітній день дітей. Свято заснувала Генеральна асамблея ООН у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Цей день у всіх країнах світу присвячують взаєморозумінню та піклуванню про маленьких жителів планети. ООН закликала світ бути уважнішими до дітей, дбати про їх здоров'я, інтереси та вподобання. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о чотирнадцятій.